J'erelia – перша українська мережева косметична компанія зі стовідсотковим національним продуктом та виробництвом. Ми виготовляємо широкий асортимент товару з українським корінням. Продукція компанії – це понад сорок авторських серій, до яких входять ефективні та гіпоалергенні засоби, розроблені на базі інноваційних формул. Вся продукція ділиться на чотири категорії: краса, здоров'я, дім, декоративна косметика та аромати. Ми пропонуємо нашим клієнтам товари лише високої якості, які виготовляються з екологічно безпечної та натуральної сировини. Вся продукція сертифікована. Обираючи J'erelia, ви обираєте Україну. Адже ми співпрацюємо лише з рідними підприємствами, а це понад сімдесят виробників готової продукції та підприємств, що виробляють і надають комплектуючі для товарів. Їхня географія розташування – це майже вся Україна. Славетний Київ, сучасний Харків, затишна Одеса, ритмічне Дніпро, мальовничий захід України та інші міста. J'erelia забезпечує повний цикл виробництва. Від розробки ідеї товару, назви, дизайну етикетки до виготовлення тари та узгодження інгредієнтів сировини. Ми організовуємо контроль над усіма процесами, щоб кожен українець міг користуватися якісним продуктом міжнародного рівня. Замовляючи будь-який товар в компанії J'erelia, ви інвестуєте свої гроші в українське. Усі кошти поповнюють бюджет держави, розвивають економіку та створюють гармонійний колообіг гривні в країні. Полиці магазинів рясніють від товарів закордонних виробників. І лише за нами рішення підтримувати чуже чи обирати своє. До речі, забудьте про довгі черги у крамницях. Всю нашу продукцію можна легко замовити на сайті компанії за пару хвилин. І швидко отримати завдяки налагодженій системі логістики навіть у сусідні країни-партнери. Вибір кожного українця – це J'erelia. Ваше джерело натхнення та краси, здоров'я і чистоти.